Всім привіт! Я на ринку Шувар оглядати ціни на овочі. Відразу попереджаю, що ринок сьогодні невеликий. Скільки цибулька сьогодні? По 15, а буряк? 15, морква 23, а картопля? По 22. Це напроти 14-го терміналу. По чому редиска?
Там редиска? 30.
По 30, а цибулька зелена?
100.
100, кріп.
150, петрушки 180.
І петрушка 180. А це є що, шпинат?
Так, 250.
По скільки він? По 250. А салата ось така?
То імпорт на 180 гривень.
Ось така 180 імпортна, а наступна ось ця?
Наша 130.
Наша по 130. А ось такий салат?
200 ромен.
По 200 румен будуть. Гринзани. Ось такі є печериці по 125, а гливи?
80. Ціна стабільна.
80. Такий кабачок ще у вас є?
Кабачок 90.
90, брокколі
155.
155.
125.
А ось такі помідорки?
І 100.
Такі 100.
Малинівка 105.
Ось такі 105, ось такі 145.
Черрі 145.
А перчик 150.
150. Салата
А мандаринки
55 гривень грецька.
по 75 Греція. Це є добрий гриб. А ще скажіть, будь ласка, ось такий салат 380, якщо брати ящиком.
380 ящик.
Так, цвітна капуста.
60 і 90.
Ось така 60, ось така 90, а ось така капуста 50, 30, 40, 35.
50, 30, 40, 35.
Це є 10 ряд, 12 місце.
І дрібненька 25.
І ще є така дрібненька по 25. А скільки тут 120? По 120. А скільки картопля буде? По 20. А цибулька? 15. По скільки капуста?
32.
По 32. А ось така насіннева картопля?
8 гривень.
По 8. А який то сорт?
Мелоді.
Мелоді. А буряк?
Брак 14.
По 14. А по скільки капуста? 32. А по скільки така капуста?
45.
По 45, а пекінська?
43.
По 43. А ось така савойка?
45.
По 45.
І 30.
І ось така є по 30.